А ось і ні. Боже. Не бійся, зараз я тобі все розповім. Якось я їла желе і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість желе та видавила її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести желе в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з-під фарби того ж кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну як тобі? Супер, Еніт. У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала Орео замість фарб, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула хрускіт. Ви що, знову їсте? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба, ми малюємо. Хоч би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло.